Гуляємо по Краматорську. Гляньте, який красивий прапор України великий в парку. Ой, скільки собаченят бігає, клас. Прогулянка така. Прогуляємось по Краматорську, покажу вам трішки цього міста. Погода сьогодні гарна, тому гуляємо. Ось так з іншої сторони парку гарно прапор видно. Церква така знаходиться. Так гарно видно з усіх сторін цього парку прапор України. Дуже гарний парк. Дуже такий зелений. Так багато насаджень. Гарне містечко. Людей немає, а так гарно. Дуже мало якось людей. Ну, а ми гуляємо. Покажу ще вам щось. Трояндова краса ось так уздовж. Гарно будуть квітнути. Не працююча адміністрація Краматорську. Але так багато троянд, так доглянуто, чисто. Гуляємо далі. Така красива алея є, прогуляємося. Також троянд багато. Чисто так все прибрано. Гарне таке містечко. Багато дуже троянд, зелені. Така гарна алея з ялинок. Так є зелені. Але місто пусте. Немає людей. Дуже-дуже мало. Якісь такі статуетки, такі пам'ятники, тваринки різні. Ось така водойма тут гарна. Як гарно квітне форзиція.
А, фонтани, але вони не працюючі. Можливо, влітку будуть, а можливо і ні, тому що людей дуже мало. Ось так прогулялися, будемо їхати у Слов'янськ, бо завтра вже додому.